Доброго ранку. Ми з України. Зараз зранку, напевно, підскочу ще раз. Привезу піску, поки не пече. А потім виборочно пройду де жук і добавлю йому пеніциліну. Є ще трошки, ну не на всіх, де-не-де. Хоча це не неправильно вже. Ну ладно, щось придумаємо. Поки їду. Поки їду за піском. Поїду цією стороною, заїду ще в усадьбу. Провірю, що там робиться. Дядя повикочував, красоту навів. Красоту понаводив. Так, підемо подивимося, що Віталик робить.
Привіт, барончик. Привіт, барончик. Привіт, привіт. Застав я вас на силу. Я три рази приходив, ні... два. Не міг застати. Підготовка до жнив іде повним ходом. А скільки тут осталося? Все розбарахолив. Вентилятор. Ага. Ну та й що ж, це так кожний год треба перебирати все, щоб воно робило. І то воно ламається, хоч і перебираєш. Тут ще роботи не початий край. Коли б він все має робити? Вас, вас, вас. Вас.
Це відходить до мене на вас, вас, вас.
<laughs> Вас, вас, каже, мене й кума. Що він тими ворітьми кидає там пищат?
Так.
А мій ящичок не прохудиться за, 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 за літо. Він і тоді підтікав. А, він тут закритий, нічого йому не буде.
О, о, оце вам засипете нахуй.
Потім завару. Там вже й варити нема що. А, точно, цементом защекатуримо.
Так, тут щось чіпив. Це вже можна ставити. Може купи тримається толку. Так, тут це я. Мені, звісно, що треба, блядь, підшипники, сука, нахуй. І цього якось витягнути, як його, блядь.
А в тебе є спеціалон до зелені, зелені коробочки.
А я...
Тільки, тільки не відкривай її.
Якраз ця... Ця хуйня.
<laughs> Бо я почав нею тягнути, а воно її вигинає.
Да, вона...
То я її склав назад, порівняв, ну його нафіг.
Вона та хуйня.
О! Ну, та, та за болта чимось же ж треба буде взяти.
Ні, та я болтом зараз кидаю шайбу. Зверху.
А, та й закрутюєш, він буде закручуватися і, і тягнути, так? Да?
Блядь.
Короткий чи ні? Ні.
Е, курва.
А він грубий.
А чого грубий?
А що, по різьбі, по різьбі попробуй, чи він хоч крутиться.
Ні, це він, це... Це він.
Він?
Да.
Ну так все.
Шайбу треба другу. Цього. Кого?
Так може бути. Так багато гайки ще якісь накидай.
Блядь. Ну да.
Зробив машину ту.
Болта?
Ага.
Да. Давно. Блядь. От курва не так.
Пластмасові. Пластмасові, пластмасові. Олег повикидав, бачу, щось цієї решета.
Курва, наверное, Крутиться. Гидота. Угу.
Не йде.
Крутиться, блядь.
Вал.
Вау.
Ага. Ага. Та а, а там відти він насквозь іде? Якщо є
Та нема, нічого, там заглушка. Там звідти нахуй нічим не достане.
заглушка.
А щось ми нахуй тут. А може якось.
Ні, тобі треба якусь таке, як тут труби тягнути. Хомута такого, щоб з болтами вжати його.
Єбана.
Та що ти думаєш, так заклиниш?
Хуй я знаю.
Ні. Хоча? Ні.
Ти, блядь, подиви, ну. Можна витримати. Але його тут простіше зажати, ну, заплішити. Це піздець.
Я слухаю вас. Добре.
Ще щось прироблю.
А я не знаю, а що тут селищна рада робить?
Угу. Угу. Та чого? Треба щось сказати. Іде, іде, іде.
А наверное, вже.
Там в тебе різьби вже нема, все.
Все, пизда.
Викручуй, підставляй.
Хм. Хм. От що таке тіски. Хай вони каліки, ну, роль свою.
Та, а може і там ще й була різьба.
Роль свою грає. Та й не знаю.
Ого, а цю гайку ужало туди, блядь. По самі помідори, на.
О, ну да. Ну да.
А я шайби той другий ще не взяв, ні? Не брав. Треба цю...
А, тут нічого не підбереш.
Я цю гайку виб'ю. Що, знов пизда болтой?
Я не знаю.
Щось наче.
Комусь щось.
Не врубав там його? Ні. Все, пішов, лиш треба болта хорошого знайти. І він піде. Бо то болти пластилінові. Так, їхати за піском, а то вже припікає. Їдем, їдем за піском. Привіт. Пшеничка вже колос. Викинула. Колосок.
Якийсь місяць. Та й вбирати треба буде. Все, поїхали. Все, піску, мабуть, хватить. Можна буде вже штукатурити віранду. Думаю, хватить. Не хватить, ще підвеземо тоді. Поки хватить. Так, їдемо ще. Ще один рейс по дрова. По дрова. Що ми беремо туди топорчик і трос. Все. Все, їдемо. Ну і як сюди заїхати? М? Вперед дивися, бо випадеш. Заїхав у курчі і тросик лопнув на сцеплення. Отак. Є у мене така штуковинка. Зараз ми її попробуємо зробити. Так, немає. Треба комусь знімати, а я не взяв штатива. Йдемо так, періодично. Так, зжав. <clears throat> Може не витягнеться.
Так, тут ось так. <clears throat> А як мені туди відкрутити ключа не взяв? Мені треба опустити цю штуковину, а не можу відкрутити цю гайку. Треба йти ще раз за ключом. Та що ж таке-то, йолки-палки. А? Може, плоскогубцем не відкрутю? Попробую. Ні, це не діло. Треба робити якийсь ящичок для ключів. Я бачив, отут отако роблять. І возять. Це, мабуть, тут я і зроблю. Бо взяв на десять, а там, по-моєму, на одинадцять, на дванадцять. Це ж не, не серйозно бігати попід хати. Хорошо, що хоч хати близько є. Наскільки тут? Ага, на дванадцять, да? На дванадцять. Тільки як це мені його відкрутити? Ладно, зараз якось відкручу. Крутиться. Треба якось його зараз пустити так. І закрутити сюди. Трошки натягнутий, може не буде буксувати, га? Чи може зняти ту гайку? Ладно, попробую, може не буде буксувати. Коротше, з дровами получився облом. <clears throat> Сцеплення я зробив. А тут цей болт в цьому колхозі. З цієї сторони я хорошо його обварив. А звідси ні, так скільки міг достати, лиш причвиркав. І він відпав. Отак. А цього, а цього не має бути. Це вроді не смертельно, але воно буде весь час його вибивати там.
Значить, зрізаємо цей угольничок. Так, так, звідти теж. І хорошенько обваруємо той болт. І потім, потім угольничок назад. Отак воно буде. Ну, якось так. Буде по темі. Ну, це вже, мабуть, буде завтра.